Які б вагомі для нас не були ті дні, як ми на світ з'явились. Скажи, чи варті вони дня, коли Христова Церква народилась? Бо що без цього дня наше життя? Тіла приречені на тління, а ось у церкві інше майбуття, там є надія на спасіння. В цей день відбулася подія та, в ній намір Господа здійснився. На учнів по обітниці Христа Втішитель, Дух Святий пролився. Відразу ж проповідував Петро і засмутив людей чимало, сказавши, що був Богом і Христом Ісус, якого ви розп'яли. І радив каятися їм всім, хреститись у ім'я Ісуса, щоби здобути прощення гріхів й прийняти дар Святого Духа. Ще з нами та обітниця свята, за що ми дуже вдячні Богу, бо врятуватись церквою Христа ще кожен грішник має змогу. А скільки ще людей в своїм житті грішать і церкву обминають. Покаятись і Бога там знайти вони чомусь не поспішають. Та може каятись в наступний день не буде вже у них нагоди. Антихриста година надійде, пора великої скорботи. А церкви вже не буде на той час. Умить раптово переселить її Христос під трубний Божий глас в свою небесну оселю. Ми ж з вами в церкві, сестри і брати, де завдяки Господній волі ми призвані, щоб жити у Христі. А це з усіх найкраща доля.